Отже, друзі, сьогодні в Україні день вшанування учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС. Ми щойно побачили, як делегація і також президент Петро Порошенко поклали квіти до пам'ятного знака воїнам Чорнобиля. Ми тим часом повернемося до розмови в студії, потім ще раз переключимося на цю трансляцію, покажемо, що буде відбуватися біля меморіального кургану героям Чорнобиля. Отже, сьогодні в студії Сергій Марченко, експерт ринку праці. Пане Сергію, доброго дня. Ми вас запросили, щоб розібратися з професійним рівнем українських чиновників.
Доброго дня.
І тих, які зараз є, і тих, які претендують стати чиновниками у зв'язку з новим законом про державну службу. Приглядалися ви до цього закону?
Так.
І що скажете?
Ну, загалом це світова практика, Інститут держсекретарів.
Угу.
Суть цього закону в тому, що не повинно припинятися життя в міністерстві тоді, коли змінився кабінет міністрів, міністр або президент. Тобто оцей держсекретар, він має бути таким, би мовити, хранителем традицій міністерства. Так? Він має забезпечувати
Функціонування апарату міністерства.
ну, функціонування апарату це трошки по-чиновницькому, грубо кажучи, це має бути людина, яка знає все, що було, знає все, що буде, керує всіма людьми, які працюють в міністерстві. І ця людина, звичайно, така система, вона робить державну владу більш стійкою.
Угу.
Тобто немає такого, що приходить новий міністр, і потім ще півроку, рік тасуються заступники, тасуються керівники відділів, управлінь, міністр під себе підбирає там якісь кадри, хто його влаштовує, хто його не влаштовує. Це має припинитися. Тобто...
От вчора пролунала в цій студії фантастична цифра. Коли запрацює інститут держсекретарів, це як світова практика європейська, то економіка зростає на 1% ВВП.
Угу.
От. І це мене просто вразило, тому що ефективність міністерств і Кабінету міністрів загалом покращується. Чому ж у нас тоді так от, ну, з таким скрипом йде оця програма по впровадженню інституту держсекретарів?
Ну, тут все дуже просто. Коли з'являється держсекретар, міністр втрачає частину своєї влади.
Угу.
І саме цікаве, що він втрачає дуже хлібну частину своєї влади, тому що держсекретарі, між всім іншим, вони вирішують кадрові питання в міністерствах. Тобто саме держсекретарі призначають людей на посади, і саме головне, така вишенька на торті, чому, наприклад, протестують міністри проти того, щоб приходили держсекретарі, які їм не подобаються.
Бо державні секретарі призначають та звільняють керівників державних підприємств, які підпорядковані міністерству.
А, ось так.
А державні підприємства, які підпорядковані міністерству, це самий більший такий хлібний шматок, заради якого політики отримують контроль над міністерством.
Мені режисери нагадують, що ми маємо зараз звернути увагу ще раз на трансляцію «Меморіальний курган героям Чорнобиля». Подивимося там, як вшановують пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Отже, ми побачили, як покладають квіти до меморіального кургану героям Чорнобиля. Сьогодні день вшанування учасників ліквідації наслідків на аварії на Чорнобильській АЕС. Повертаємося до розмови в студії, бо ми говоримо про держсекретарів, про те, як впроваджується ця реформа в Україні. Сергій Марченко, експерт ринку праці. Ми закінчили на тому, чому міністри так противляться впровадженню цього інституту, бо, виявляється, держсекретарі можуть підбирати кадри для управління державними підприємствами.
Ну, от уявіть собі, от є політична партія, політична сила. Вони домовляються про коаліційну угоду. За квотами політичних партій партіям перепадають якісь міністерства. І, звичайно, за ці міністерства йдуть торги, яке є більш хлібним, яке є менш дохідним. Партія отримує міністерство. А потім приходить державний секретар, який не підпорядковується цій партії і забирає на себе всі ті бенефіти, заради яких партія боролася за це міністерство. У них лишається міністр, але міністр – це просто політична фігура, фігура, яка робить реформи. Да? Але одними реформами ситий не будеш. Партії хочуть контролювати грошові потоки державних підприємств. І саме тому деякі міністри зараз бунтують проти своїх державних секретарів.
Угу. От бачите, що б мені не говорили, мова завжди йде про гроші, як то кажуть, є таке прислів'я. От і чи зламається ця система, якщо от ви можете в студії так відкрито сказати, що це просто контроль фінансових потоків?
В тому числі.
Як ця блага місія впровадиться тоді в життя?
Дивіться, сама суть, сама теорія державних секретарів, вона абсолютно правильна. Приходить людина, людина приходить на 5 років, на 5 років вибираються державні секретарі. Державні секретарі вибираються незалежною комісією. І чисто теоретично до державних секретарів можуть пробитися нормальні люди. Враховуючи ще, що там досить високу заробітну плату їм обіцяли, близько 75 тисяч гривень.
Це нова цифра, яку ми чуємо вчора. Ми чули про 35 тисяч гривень.
Я зараз не можу сказати точно, так чи ні, але я знаю, що обговорювалася цифра 75 тисяч. Якщо це правда, то це в 10 разів більше, ніж середня заробітна плата українців за даними, от, наприклад, нашого сайту Work.ua.
Угу.
Тобто у нас середня заробітна плата за пропозиціями роботодавців 7038 гривень станом на сьогодні. Да? Тобто це пристойно, в 10 разів більше середньої заробітної плати. Ця цифра, звичайно, не стане гарантією, що не буде корупції, але якщо прийде людина, яка, в принципі, не корупціонер і не планує займатися корупційними діями, то їй цієї цифри хватить для комфортного існування. Так? Тобто люди можуть прийти на позицію держсекретарів нормальні.
Угу. Хочу закінчити оцей шматочок теми, бо вчора експерт реанімаційного пакету реформ сказав, що близько 14 міністерств вже провели конкурси на держсекретарів, і здебільшого там ці конкурси виграли нині діючі заступники міністрів.
Угу.
Як оцінювати таку інформацію?
Знову ж таки, як я вже казав, теоретично ідея дуже класна, але, як завжди, є дві складові – теорія і практика.
А практично?
На практиці ми отримали незалежну комісію, яка формується з багатьох людей, які представляють різні гілки влади. Там і 4 людини від спільноти, від громадського суспільства, там є люди з Верховної Ради, там від президента, інших органів.
Від громадськості? Угу.
І загалом комісія мала бути незалежною і прозорою. Але, наприклад, тестування кандидатів проходить чомусь в закритому режимі.
Угу.
Громадськості немає доступу до результатів тестування кандидатів. І, звичайно, громадськість підозрює, що там можуть бути якісь махінації. Крім того, є великі претензії до перевірки, наприклад, тих людей, що були на там, минуле, наприклад. Да? В МВС зайшов досить одіозний персонаж Олексій Тахтай. Є плівки, де людина, схожа на Олексія Тахтая, домовляється про корупційні оборудки з другими очільниками МВС. І ця людина
І виникає великий знак питання, так.
вже затверджена Кабміном держсекретарем. Да?
Угу.
І говорять, як же ви, комісія, дивились на це? А представник комісії відповідає, а ви знаєте, а ми, комісія, ми не вповноважені давати оцінку якимось моральним якостям кандидатів.
Ми не уповноважені перевірювати їх минуле, ким вони були, чи вони були, як, наприклад, людина, яку пропонується на держсекретаря в Мінінфраструктури, яка працювала у Каськіва на якихось там цих терміналах по скрапленому газу в Одесі.
Угу.
Пам'ятаєте, був гучний скандал, коли
Пам'ятаю, LNG-термінал. Угу.
лижний інструктор приїжджав директором бути цього терміналу. Тобто у людей є якесь минуле, минуле визиває питання, але комісія не має...
Ну, якщо в Міністерстві інфраструктури міністр сказав, що він не буде співпрацювати з таким держсекретарем, то в Міністерстві внутрішніх справ ніби там все тихо, спокійно, і вони готові співпрацювати з таким секретарем.
Так. Угу. Ну, бо все просто, бо держсекретар Міністерства інфраструктури – це не людина Омеляна, а держсекретар МВС – це людина Авакова.
А давайте поговоримо про компетенції, які мають бути у потенційних держсекретарів, якщо прибрати оцю складову маніпуляції, політичних тисків, впливів і так далі. От в чистому вигляді, якими якостями має володіти держсекретар? Яку освіту мати?
Угу. Ну, тут більше я б говорив не про освіту, я б говорив про досвід роботи. В першу чергу це має бути людина з досвідом керування великими колективами. Навіть не просто колективами, а корпораціями. Бо, по суті, міністерство – це корпорація. Там працює декілька сотень або навіть тисяч людей.
Тобто топ-менеджер якоїсь корпорації міг би претендувати на...
Абсолютно точно. Тобто якоїсь особливої специфіки в міністерській роботі, мабуть, все-таки немає. Хоча, можливо, тут більше підійшла б людина, яка працювала з послугами, а не з виробництвом, тому що тут більше таких канцелярських всяких штук. Тобто, в першу чергу, це досвід роботи у великих корпораціях. І, мабуть, на друге місце вже треба ставити якісь професійні знання. Очевидно, було б бажано, якби людина, що керує апаратом міністерства, розбиралася в тому, чим займається міністерство. Це був би великий плюс. Хоча, за великим рахунком, з моєї рекрутерської практики я знаю, що люди дуже нормально можуть працювати в якихось суміжних галузях, коли вони якісь трошки дотичні, і я б не був адептом того, що мають бути, наприклад, в міністерстві там інфраструктури працювати тільки будівельники, або там, наприклад,
Угу. А в Міністерстві охорони здоров'я тільки лікарі. Ну, так, за цією логікою.
ну, мабуть, так. Тому що основні проблеми ж в Міністерстві охорони здоров'я не в тому, що там не було лікарів. Там завжди були лікарі, але там завжди була страшна корупція, і в Україні завжди були найдорожчі ліки в Європі, мабуть, як мені здається.
От як мінімум три ключових міністерства ми вже назвали: інфраструктури, Міністерство внутрішніх справ і охорони здоров'я, де є проблеми з персонами держсекретарів, з призначенням, стосунками міністра і держсекретаря.
Угу.
Як воно зафункціонує все з 2017 року в такій ситуації? І чи не буде ця система взагалі нівельована?
Вона може бути знівельована, такі ризики є. Тому що в цивілізованих країнах вони працюють, тому що там ця система працює, бо там вже зрозумілі правила гри, і це якби вже на рівні там якоїсь прошивки закладено до політиків. А тут, от представте собі, оце зараз ще є вже міністри, до них приводять держсекретарів, і вони бунтують. А представте собі ситуацію, що міністр звільнився, в міністерстві вже там 2 чи 3 роки працює державний секретар, він проводить кадрову політику, він набрав в міністерство своїх людей, приходить новий міністр.
Угу. Яка в нього функція?
І міністр починає проводити свою політику. Наприклад, державному секретарю ця політика не подобається. Міністр не має кадрових важелів на міністерство. Він не може когось звільнити, тому що йому не подобається, як він працює. Всі кадрові питання вирішує державний секретар. І якщо міністр, який прийшов, не знаходить мови з державним секретарем, який там вже працює кілька років, він просто реально не має важелів впливу на міністерство.
Аналізуючи цю ситуацію, я розумію, що у зв'язку з цією системою міністра може така виникнути церемоніальна функція в міністерстві тільки.
Це вже дуже залежить від міністра. Тобто, якщо міністр дипломат, якщо він зможе знайти якісь дотичні точки з державним секретарем, він зможе співпрацювати.
Угу.
Але вже не буде такого, що міністр буде царем і богом, йому вже треба буде зважати на державного секретаря.
Держсекретарі будуть публічними персонами, тому що міністри у нас публічні персони. От, наприклад, сьогодні у засідання Кабінету міністрів об 11 ми будемо це транслювати.
Угу.
У нас міністри як зірки, їх всі знають, вони ходять на ефіри, вони приймають участь у різних заходах. От держсекретарі, наскільки оцей момент буде витриманий?
Ну, загалом, звичайно, це будуть менш публічні особи, ніж керівники міністерства, але, мабуть, це більше залежить від їхнього бажання бути публічним чи не бути публічним. Я думаю, що вони теж можуть дуже багато вам розказати, якщо ви запросите їх в студію. І хто захоче, той прийде, хто не захоче, той...
Тобто їх не обмежує їхня посада в публічності, скажімо так. Ну.
Ну, нікого посада не обмежує публічності, можливо, за винятком людей там із Служби безпеки.
Угу.
Тобто публічність, так, окей.
Дивіться, про що хотіла з вами ще поговорити. Ми час від часу говоримо про судову реформу, говоримо про відкриті декларації, електронні декларації. І у нас з'явилася інформація про те, що у зв'язку з тим, що судді хотіли, значить, уникнути такої публічності в своїх доходах, і державні чиновники, які хотіли уникнути публічності у доходах, позвільнялися. Наскільки масове це явище за вашими даними, ви відслідковуєте ринок праці, і де ці люди себе шукають далі на українському ринку?
Ви знаєте, я ще не бачив судді, який шукав би на Work.ua роботу. От правду вам скажу. Судячи з їхніх декларацій, вони там заробили вже і внукам, і правнукам.
То вони вже можуть і не шукати роботу.
І це колись мене питали, пам'ятаєте, коли Перемогла Революція Гідності і масове звільнення було працівників МВС. І якраз на 112 каналі мене про це спитали. Ви знаєте, хто власник 112-го? І я у них сказав, що, ви знаєте, я ще не бачу, міліціонери не будуть шукати роботу, бо вони ніде не знайдуть такої роботи, де б вони мали таку владу і такий дохід.
І такий дохід.
Да?
Так от, власне ж, про це й питання, да. Де ж, ну, тобто,
Тобто судей я не чекаю на Work.ua, їх там не буде. Там не буде прокурорів, там не буде чиновників. Так, вони підуть, очевидно, в якийсь бізнес, будуть намагатися якимось чином примножити свої статки, але точно я їх не чекаю на звичайній роботі в бізнесі. Я не бачив, до речі, прикладів масових, щоб державні чиновники поверталися в бізнес і там працювали, крім нової хвилі державних чиновників, які були в бізнесі, потім пішли на короткий час на державну службу.
які повернулися з... Угу. Ну, це зовсім інший тип працівників, так?
Зовсім інший тип, да.
Вони не пристосовані до конкурентних умов бізнесу, скажімо так.
Абсолютно. Я був би... Так.
Давайте відверто ще поговоримо про зарплати, тому що час від часу в студії мені говорять, що зарплата державного чиновника там 8 тисяч гривень, 9 тисяч гривень. Плюс надбавки, там, які в обхід публічності, щоб набігла більша сума, там до 30 тисяч гривень. Є у нас менеджери державних компаній, які отримують там 300 тисяч гривень, скажімо так, ця інформація виплила. Яка ж вона насправді зарплата у державного чиновника, якщо у вас є моніторинг цього ринку?
Звичайно, у нас немає таких цифр, бо їх офіційно взяти ні звідки. Ми оперуємо даними, які дають там більше ніж 200 тисяч роботодавців України, які там є на нашому сайті. Ці дані ми маємо. Чиновники я вам своїх доходів не говорять, я вам не можу сказати. Можу сказати тільки, що вони точно не бідують, і їхні декларації – це насправді, мені здається, тільки
Яскрава ілюстрація.
якась верхівка айсберга, і там набагато більше всього.
Як довго може країна функціонувати, я маю на увазі от, ринок праці, да, коли зарплати аж настільки приховані і в державних чиновників, і в звичайних людей? І що каже світовий досвід от, з цього приводу?
Ну, насправді зараз заробітні плати потихеньку виходять з тіні. У нас була дуже, дуже цікавий був момент, коли, якщо пам'ятаєте, на початку літа Гройсман оголосив про те, що заробітні плати українців виросли на 22%. Там буквально за квартал, чи з початку року, чи за квартал, якось з початку року, здається. При цьому ми ж теж моніторимо середні заробітні плати. По даним Work.ua, за той період зростання заробітних плат було всього близько 7%.
І розуміючи, що Гройсман оперував цифрами державної статистики, тобто легальними цифрами, а у нас на сайті дають оголошення як роботодавці, що працюють повністю легально, так і роботодавці, які частину зарплати оплачують нелегально, то я зробив з цього висновок такий, що саме ті люди, що платили заробітні плати легально, або стали більше платити цих заробітних плат легально, або стали люди із тіні виходити і платити знову ж таки більше легальних заробітних плат.
Нелегально.
От саме тому була така різниця, що у нас було 7%, а у Гройсмана, по даним Гройсмана, по даним Державної статистичної служби, 22%.
Угу.
Тобто процес вже пішов.
Тобто я заплуталась цифра, я зрозуміла, що сама зарплата не виросла, просто частка, яка виведена з тіні, виросла, і тому от.
Я думаю, що виросла і сама зарплата, і частка, яка виведена з тіні.
Ага.
Тобто, по нашим даним, ми маємо зараз зростання порівняно з минулим роком на рівні по різним місяцям, якщо порівнювати, на рівні там 15-20% зростання заробітних плат українців. А якщо брати державні дані статистичні, там ще більше зростання. Тому я говорю, що росте і там, і там.
Яка середня зарплата в українців? От реально?
Ну, от реально, по нашому сайту, десь по даним на сьогодні, 7034 гривни середня заробітна плата, яку роботодавці готові платити шукачам роботи.
Готові платити? Легально. Так.
Не обов'язково легально, по-різному.
Не обов'язково легально, можливо, навіть більше.
Це ті цифри, які вони вказують в своїх вакансіях.
Ага, ясно. Зарплата мінімальна у 3200 гривень, яку пообіцяв уряд. От наскільки вона вплине на легалізацію середньої зарплати і так далі?
Угу. Угу.
Розкажіть оцей механізм.
Вона вплине, і це очевидно. Дуже тяжко приховати факт, що людина в тебе працює. Тобто цю складову тяжко вивести в тінь. Звичайно, мабуть, будуть якісь спроби тінізації, але в основному роботодавці змушені будуть ці 3200 гривень платити. І в першу чергу це стосується сільської місцевості, районних центрів, бо у великих містах, давайте будемо відвертими, 3200 – це якраз і є, мабуть, мінімальна заробітна плата.
Угу.
Мабуть, в Києві рідко хто заробляє менше, ніж 3200 навіть за саму некваліфіковану роботу. А от, наприклад, копнемо глибше, поїдемо там в Пирятин, в Чорнухи, і там уже зовсім інша ситуація. Там уже нормальна заробітна плата – це 2000 гривень. Да? І коли там будуть платити 3200, це буде реальне підвищення заробітних плат для дуже багатьох українців, яких можна назвати найбіднішими. І це буде відчуватися.
В яких містах, окрім Києва, ще високий рівень середніх зарплат? Де роботодавець от цінує працівників?
Ну, дивіться, по нашим статистикам, за Києвом зразу йде Одеса.
Чомусь думала Дніпропетровськ.
Він недалеко.
За Одесою я б назвав Харків і Дніпропетровськ, і трошки відстає на п'ятому місці Львів. Да? Тобто це міста, в яких найбільше вакансій, і ринок праці, в яких розвивається найбільш динамічно. При цьому в Києві більше всього.
Самі депресивні міста з точки зору, і міста, і райони області, якщо можна сказати, з точки зору от рівня заробітків українців.
Угу. Ну, є такі області, як Чернігівська, Житомирська, Рівненська, Закарпаття. Ну, хоча як Закарпаття офіційно, воно якби там не занадто багато люди заробляють, але ми знаємо, там дуже багато контрабандистів, вони заробляють нормально, неофіційно.
Але неофіційно заробляють. Їм не потрібна офіційна робота, скажімо так.
Так. Ну, в тому числі.
Угу.
От. А добре заробити можна в Києві, в Одесі. В Одесі, до речі, бачите, Одеса стала таким всеукраїнським курортом зараз, і там дуже багато сезонної роботи, так що літом там, хто хоче літом підзаробити, welcome Одеса.
Чомусь існує такий стереотип, що дуже складно знайти в Україні високоякісних професіоналів у різних галузях. От ви, як людина, яка відслідковує цей ринок, чи дійсно це так і чи дійсно роботодавці потерпають від цього?
Це не стереотип, це правда. Бачите, проблема з двох сторін. З однієї сторони, шукачі роботи говорять, роботи нема, роботи мало. Насправді роботи більше. Роботи в цьому році стало на 50% більше, ніж було у 2015-му. Тобто і потреба в кадрах росте. А з другої сторони, я спілкуюся з HR-менеджерами, з тими, що наймають на роботу. HR-менеджери теж говорять, жаліються, вони говорять, неможливо найняти тих людей, що ми хочемо найняти.
Жаліються.
Ми хочемо найняти навіть не професіоналів, ми готові навчати, але ми не можемо знайти людину, яка просто готова працювати. І це дає багато шансів тим, хто готовий розвиватися, хто готовий прийти не зразу там на велику заробітну плату, а вчитися.
Угу. В цій цікавій розмові давайте поставимо невеличку паузу.